Емоції і корупційний скандал в Україні, можлива диверсія щодо українського вантажного вагона у Польщі та нові дані щодо підриву залізниці неподалік Варшави. Про це і більше за мить. Менше емоцій – це найконструктивніший сценарій зменшення негативного впливу останнього корупційного скандалу в Україні на міжнародну підтримку. Таку думку в етері програми «Український фокус» на SLAWA TV висловив керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, соціолог Олександр Шульга.
Береться конкретний скандал, і ним підміняється загалом необхідність України допомагати і постачати зброю для самооборони. От в цьому дійсно найголовніша проблема для нас, як для суспільства, як для держави. В жодному разі ми не можемо допустити того, щоб корупція окремих людей підміняла собою чи слугувала обґрунтуванням того, щоб заперечувати право України на самооборону, необхідність допомоги їй.
Він зазначив, що нині емоційний фон в українського суспільства дуже складний через постійні обстріли та внутрішньополітичні проблеми. Водночас, за його словами, російська пропаганда активно використовує тему корупції як основний наратив, щоб підірвати довіру до влади та готовність суспільства до спротиву.
Російська сторона дуже намагається розхитати тил. Ця криза, вона дійсно буде використана не лише для демонстрації європейським і американським партнерам того, що Україна є там failed state чи суперкорумпованою країною, якій не треба допомагати, тому що все розворовується. Також це буде використано для дестабілізації ситуації в тилу, для тиску на президента і для його примушування до перемовин на вигідних для Росії умовах.
Більше думок соціолога читайте і дивіться у повній версії розмови на SLAWA TV. У Польщі з колії зійшов вантажний вагон «Укрзалізниці». Чи може бути це третім актом диверсії? Інцидент стався у ніч з 17 на 18 листопада неподалік польсько-українського кордону на польській території. Вагон був завантажений ріпаковим шротом для кормів, який імпортує одна з польських компаній. За словами залізничників, через горбистий рельєф місцевості вагон мав бути прикріплений до іншого та мати активоване гальмо. Хтось відчепив його від складу і не затягнув гальмо, через що той скотився вниз. Офіційно висновку наразі немає, але слідчі не виключають диверсії, яка може бути пов'язана з вибухами на залізниці біля села Міка. Подібний випадок стався у вересні біля Катовіце. Тоді на колії залишили порожній вагон «Хопер», що також могло призвести до катастрофи, адже тією ж колією курсують швидкісні пасажирські поїзди. Більше про останні акти диверсії та пов'язані справи читайте на SLAWA TV.
У Польщі на залізниці введено третій рівень готовності до терористичних загроз. Розпорядження підписав прем'єр-міністр Дональд Туск, і воно діятиме до 28 лютого 2026 року. Рівні готовності слугують сигналом для компетентних служб і державної адміністрації про необхідність підвищення пильності. Третій рівень Чарлі передбачає серед іншого чергування персоналу, відповідального за дії у разі терористичних подій. Система готовності у Польщі включає загалом чотири рівні – Альфа, Браво, Чарлі та Дельта, які є найвищим. Вона також поширюється на кіберпростір, для якого рівень готовності може вводитися окремо. Наразі по всій країні діють рівні тривоги Браво та Браво СРП для кіберсфери, а те саме стосується польської енергетичної інфраструктури за кордоном. Повертаючись до диверсії на залізниці, актом державного тероризму назвав дії Росії у цій справі віце-прем'єр та міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, виступаючи у Сеймі і коментуючи диверсійні атаки, адже їхнім очевидним наміром було спричинити людські жертви, сказав урядовець.
Jak powiedziałem w swoim przemówieniu, wtedy, gdy intencją
Як я сказав у своєму виступі, коли наміром шпигунсько-диверсійної діяльності є жертви серед людей, тоді ми вже не маємо справи з диверсією, а фактично з державним тероризмом.
działalności szpiegowsko-dywersyjnej są ofiary w ludziach, wtedy nie mamy już do czynienia z dywersją, a wręcz terrorem państwowym.
У зв'язку з цим, хоча це ще не буде нашою повною відповіддю, я вже прийняв рішення відкликати дозвіл на функціонування російського консульства в Гданську, про що впродовж наступних годин буде офіційно повідомлено російській стороні.
W związku z tym, ale to nie będzie nasza pełna odpowiedź.
Більше на цю тему читайте у новинах на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.